Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. І ми починаємо з вами наше заняття. Крокуємо по колу, високо піднімаємо ніжки, взмах руками, згинаємо в ліктях, спина пряма, підборіддя не опускаємо, дивимось вперед. Руки вгору піднялись на носочки. Кроком. Руки в замок за голову, прибираємо лікті широко в сторони, крокуємо на п'ятах. Кроком. Руки на пояс, йдемо високо, піднімаючи коліна перед собою, ніби на високу сходинку підіймаємось. Кроком. Повільно побігли, ручки рухаються вздовж тулуба, зігнуті в ліктях. Перекат з п'яти на носок. Дихаємо носиком. Кроком відновлюємо дихання. Ще вдих. Видих. Чудово. Починаємо наш комплекс розминки. Для нього нам знадобиться, можливо, маленька подушка або будь-яка ваша улюблена іграшка. Ноги разом. Руки опущені вниз. Підняли вперед вгору, подивились. І вниз подивились на подушку. Лише голова нахиляється, шию вниз. Тулуб не нахиляємо. Вдих, видих. Руки прямі, тягнемось вгору. Чудово, ноги нарізно. Прямі руки перед собою. Виконуємо повороти. Пружинячий поворот на три рахунки. Один, два, три, чотири вихідне положення і в інший бік. Поворот короткий, дуже маленька амплітуда. Розвернулись в бік і два. Один, два, три. І ще раз. Чудово. Ноги залишаємо на ширині плечей, піднімаємо руку з подушкою вгору, виконуємо нахил в бік. Лише тулубом нахиляємось, не відводимо таз в сторону. Нахил невеликий. Не намагайтесь тягнутися до підлоги, не скручуйтесь вперед.
Чудово. Ноги залишаються у нас так само. Подушка біля живота. Нахиляємось з вами вперед і показуємо нашу подушку. І повернулись в вихідне положення. Відводимо таз назад, ноги прямі в колінах не згинаємо. Намагаємось руки тримати на рівні з головою. Чудово. Ставимо п'ятий разом носочки нарізно. Присіли, поклали подушку. Піднялись, присіли, забрали. П'ятий разом від підлоги не відриваємо. <clears throat> Коліна розводимо в сторони. За, по направленню за пальцями ніг. Спина пряма. Чудово. Ноги, основна стійка. Ми з вами стрибаємо ноги нарізно, ноги разом. При цьому подушка наша з руками рухається вперед і назад. Приготувались? Починаємо. Чудово крокуємо. Відновлюємо дихання. Ще вдих, видих. Чудово. Продовжуємо наше заняття. І тут нам вже знадобиться саме подушка. Ми повинні з вами пройти, тримаючи подушку на голові, переступаючи через кубики, ми тримаємо рівновагу. Так? Ми тримаємо поставу, спинка пряма, голову не нахиляємо. Трошки можна поглядом так вниз побачити, де цей кубик, щоб переступити через нього. І виконаємо з вами ще раз. Підборіддя паралельно підлозі, руки в сторони прямі. Всі пальчики зібрані, натягнуті. Чудово. Наступна вправа, яку ми з вами виконуємо, це зістрибування з куба стільчика, висота тридцять сантиметрів. Ножки в нас не разом, трошки нарізно. Присіли ручки назад. Я боком до вас повернусь. Обов'язково. Ми підстрибуємо з вами вгору і, приземлюючись вниз, ми опускаємо спочатку на пальці, потім на всю стопу і обов'язково на зігнуті в колінах ноги. Стрибочок і винесли ручки вперед. Повторимо з вами ще декілька разів. Дуже уважно. Присіли, взмах руками. Вони у нас залишаються попереду. Не треба ними махати як крилами. Присіли руки назад, взмах вперед і приземлилися. Молодці. Наступне, що ми з вами виконаємо, це спробуємо відбивати м'ячик від підлоги.
Декілька разів поспіль обома ручками. Ось таким чином. І піймали п'ять-шість разів, якщо у вас вийде, буде чудово. Обома ручками. І ще один раз виконаємо. Чудово. І пограємо з вами в гру, яка називається «Я веселий чарівник». Приготувалися? Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви літаки. Розправили наші крила, руки прямі, так, ніби у літаків, і полетіли. Можна трошки пожужжати, так, зробити ніби звук мотору. Один, два, три, біля куба замри. І опустились на одне коліно біля куба. Чудово. Давайте ще раз виконаємо. Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви хто, дітки? М'ячики! Ручки на пояс і пострибали на двох ніжках, ніби м'ячик. Так, як він з нами грається. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Один, два, три, біля м'ячика замри, бігом, бігом, бігом. І зупинились біля м'ячика. Молодці, дітки. Ось ми з вами і пограли. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей.